Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. І зараз дуже коротко про головне, про останні російські повітряні удари, які здійснювалися балістичними ракетами, в тому числі по Одеській області, та про нічний удар дронів типу «Шахед» у ніч на шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо ми з того, що у другій половині дня п'ятого червня росіяни завдали удар балістичною ракетою по Одеській області. Майже відразу після сигналу повітряної тривоги в Одесі у деяких районах міста було чутно дуже віддалений вибух. Це балістична ракета, ймовірніше за все, «Іскандер-М», або влучила, або дала близький такий розрив біля об'єкту курортної інфраструктури. Судячи з опублікованого потім вже пізно увечері Одеською обласною прокуратурою фото, це був отель «Чорне море» в районі Кароліно-Бугазу. За іронією долі, цей отель був збудований понад десять років тому колишнім народним депутатом від партії регіонів, таким собі проросійським Леонідом Клімовим. Він потім обанкротився, але це інша історія. Потім вже у ніч на шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року російські окупанти завдали удару по Дніпропетровській області двома балістичними ракетами «Іскандер-М», які запускали з району російського Таганрогу. А потім було запущено вісімнадцять ударних безпілотників типу «Шахед» з звичних локацій, це мис Чауда в Криму та Приморсько-Ахтарськ. Через це в Одеській області повітряна тривога була приблизно з двадцять третьої тридцять по половину на третю ночі. Обійшлося без атак нашого міста і нашого регіону, але частина дронів летіли транзитом на північ і захід. Відповідно, в інших областях час повітряної тривоги був іншим. В результаті дій протиповітряної оборони було збито сімнадцять з вісімнадцяти ударних безпілотників загалом у Миколаївській, Херсонській, Запорізькій та Хмельницькій областях. Не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, не ігноруємо основні події, і ми знаємо, що з цих вісімнадцяти навіть запущених дронів збито було сімнадцять, з них вісім збили у Миколаївській області і п'ять у Херсонській. Відповідно, у інших областях було збито всього чотири дрони. Ось така ситуація. Стежимо далі. До побачення. Слава Україні!